двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року що змінилося з цієї дати? Розпочалася війна. Рашисти напали на нашу країну Україну. Вплив війни на екологію просто жахливий. Це втрата людей, тварин, птахів, розтрощені дерева та поля. Вночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали Каховську ГЕС та спричинили масштабну техногенну катастрофу, наслідки якої особливо катастрофічні для південних областей України. Ці області історично були основними виробниками овочів та фруктів в нашій країні, вирощування яких залежить від зрошувальних систем. Разом з цим водойми регіону населяли різноманітні види риб та інших водних біоресурсів, багато з яких загинуло внаслідок тероризму росіян. Наслідки війни ми будемо відчувати ще не один десяток років. Науковці акцентують увагу, що внаслідок підриву ГЕС насамперед було знищено молодь риб. Загалом постраждали популяції понад сімдесят видів риб, серед яких вісімнадцять є червонокнижними. Також фахівці допускають можливість вторинного забруднення води, Дніпра та водоносних горизонтів. Забруднення Чорного моря, обміління Каховського водосховища, втрата та затоплення земель на Херсонщині, а на Дніпропетровщині та Запоріжжі цілі міста та села залишились зовсім без води. Такі наслідки через підрив росіянами Каховської ГЕС. Пропонуємо вам переглянути наш відеовиступ.
Вас вітає колектив «Екодім».
Чуєте? Хтось плаче. Хто ти?
Я рибка.
А чого ти плачеш?
Бо в мене забрали домівку та їжу.
Хто?
Рашисти підірвали під час війни Каховську ГЕС, залишили мене та моїх друзів без води та їжі. Це просто жах, жах. Жах, рашисти нелюди, де ви взялись, наробили горя та біди, залишили півкраїни без води. Не забудемо ніколи назавжди.
Ми призиваємо всіх вас берегти воду, природу навкруги. Збережем, збережем, збережем.